Хочу привітатися таким вітанням. Господь гряде. Таке прекрасне вітання. Чи бувало у вас таке, що Господь говорить різними способами? От Він різними способами, от просто говорить на одну тему. Цілий місяць буквально говорить і так, і так. У мене щось останній період, уже два місяці підряд Господь говорить, спочатку говорив на одну тему цілий місяць. Я навіть поїхав в інше місто, да й в іншому місті Господь говорить на одну тему. А цього місяця Господь говорить на іншу тему. От ти читаєш Біблію, Старий Завіт, і Бог тобі просто звертає твій погляд, і ти звертаєш свій погляд на якусь одну тему. І цього разу я звернув на таку тему, хто буде після мене? Я читаю за Мойсея, класний такий чоловік, такий відважний, Бог з ним має класні стосунки. І в цього Мойсея є Ісус Навин, який біля нього, який вчиться. І він наслідував його. І люди, написано, що коли вони дивилися на Ісуса Навина, вони бачили в ньому того, за ким вони хотіли йти. Потім я читаю Самуїла. Самуїл – класний чоловік, він поклоняється Богові. А написано, що після Самуїла не було нікого. В нього не було того, хто продовжив би його працю. І мені так стало сумно. І навіть на похороні, я був в Андрія на похороні, і Володимир Петрів, директор нашого драмтеатру, він каже таку фразу. Андрій був незамінною людиною. Да, хтось каже, буде робити звукорежисером, але каже, я просто не знаю, хто би так робив би, як він. Я для себе просто тако стояв в стороні і думаю, класно, Андрій робив роботу, а чи оставив він після себе учня? Чи був в нього учень, який би продовжив би його працю? Чи був би посвячений, який би робив би те, що робив Андрій? Я зрозумів, що не було. Не було в нього учня. Не було того, хто продовжив би його місію, його працю, яку він здійснював в нашому місті. І текст, який я хотів би, щоб ми сьогодні відкрили, це Дії апостолів, перший розділ. Поки ви відкриваєте, я трошки розкажу про історію. Христос вознісся, і Він дає для учнів задачу. Каже, ви чекайте обітниці Отчої. І вони чекають. І ми зараз прочитаємо, що сталося після того, як вони... Христос возноситься, і вони чекають. 13-го вірша будемо читати до 20-го. Перший розділ Дії апостолів.
З 13 по 20 вірш. А промовивши, увійшли вони в горницю, де перебував Петро, Іван, Яків, Андрій, Пилип, Фома, Варфоломій, Матвій, Яків, Алфеєв, Симон, Зелот та Юда Яковів. І вони всі однодушно були в невпинній молитві з жінками, з Марією Ісусовою та з братами його. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до 120. Та й промовив: «Мужі, браття, належало збутись Писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив. А він був зарахований з нами і жеребка служіння цього прийняв. І він поле набув за зарплату злочинства, і, впавши старшма, він тріснув надвоє, і все нутро його вилилось. І стало відоме це всім, хто замешкає в Єрусалимі. Тому й поле названо їхньою мовою Алкідома, що є поле крові. Бо написано в книзі Псалмові: нехай пусткою стане мешкання його, нехай пожильця в нім не буде. А так, служіння його забере нехай інший». Отакий непростий текст сьогодні Бог мені відкрив. І хотілося, щоб ми пороздумали на тему, хто буде після мене. Хто або що, хто залишиться після мене, що я після себе залишу. І ми подивимося в 13-й вірш, написано, що там були Іван, Яків, Андрій, Пилип, Фома. Були учні Христа. Що робили учні Христа? Що текст говорить? Що вони робили? Написано, всі були однодушно, де, на чому? І там класно, на невпинній молитві. Кого я наслідую? Перше, про що я хотів би сказати, кого я наслідую? За ким я йду? Кого я слухаюся, да? Написано, що ці учні, вони робили те, що робив Ісус Христос. Вони невпинно молилися, тому що вони бачили, що робив Христос. Він постійно молився. І вони залишились без Христа. І Христа вже нема, Він вознісся. І вони зараз самі осталися. І вони роблять те, що вчив їх вчитель. Вони роблять те, що робив Христос. Христос був завжди окружений жінками. Там написано, були жінки, була матір Ісусова, да? І вони робили те, що робив Ісус Христос. Вони молилися. Друзі, без вчителя з мене не вийде толкового працівника. Без вчителя з мене не вийде хорошого служителя. Без вчителя в мене не вийде хорошого бізнесмена. Якщо я хочу бути хорошим бізнесменом, мені треба мати того, хто вміє вже робити бізнес. Мені треба в когось навчитися. Ми зараз живемо, друзі, в період, коли немає авторитетів. І знівелювалося таке Такий авторитет, як служитель, як пастор, да? Воно нівелюється, як людина, з якою можна щось повчитися, людина, біля якої можна бути. Да? Ми живемо зараз в період, де немає авторитетів. Ми зараз живемо в період такої інформаційної давки. Ми собі там вхопили, щось там вхопили. Але в нас немає людини, до якої ми прив'язані, за якої ми вчимося. Учні були прив'язані до Христа, і вони робили те, що робив Христос. Іван Хреститель бере двох своїх учнів і веде їх до Христа. Каже, це новий level. Дивіться на нього. Оце ягня, яке бере на себе гріхи світу. Ідіть, ідіть за ним. Він приводить до Христа і віддає їх Христові. Да? І ми бачимо, що це Андрій був один із тих, хто був там. І вони довіряють Христу, вони пішли за Христом. І ми бачимо, що сталося. Вони от серед тих, Андрій написано, є серед тих, кого віддав Іван Хреститель. Друзі, кого ми слухаємося, так ми і живемо. Кого ми слухаємося, так ми і живемо. Так ми рухаємося. Такі ми успішні. І друге, про що хотів би зачитати, це 16-17 вірш. І написано, що він був зарахований і жереб служіння цього прийняв. Юда, він був зарахований і жереб служіння прийняв. Друзі, коли ви... Яка була місія в Юди? Яка в нього була задача? Що таке апостол? Це велика відповідальність бути апостолом. Це дуже велика відповідальність, друзі, бути апостолом. Він має особливий статус перед Богом, перед людьми. Нести Євангелія для євреїв. Да, продовжити справу, яку робив Ісус Христос, започатковувати нові церкви, бути представником Ісуса на землі, продовжувати Його справу, яку зробив Христос. Да? І відкрити людям Царство Небесне, тому що Христос це робив. Це була задача апостола, це була велика відповідальність. І саме Юда був зарахований до цього служіння. Чи знаю я, до якого я служіння зарахований? Яке я служіння несу? До чого я зарахований? Чи вчуся я в того, хто в такому самому служінні, як я? Чи є в мене людина, яка вже в цім служінні багато років живе? Це дуже важливо. І по чому видно, що я на своєму місці?
У нас буде табір, і в цьому таборі в нас не буде хрещення. Я для себе задаю запитання. Що ти робив? Чому нема хрещення? Знаєте, чому нема хрещення? Тому що в мене не було наставника цей рік. Того не було хрещення, тому нема хрещення. Я не робив того, що мав би робити. Я не виконував своє служіння, яке мав робити. І це результат. Нема свята, тому що хтось не робив свою роботу, задачу, яку Бог йому доручив. І про третє, що хотів би говорити, хорошо почав, погано закінчив. Хорошо почав, погано закінчив. І тут говориться про Юду, що він гарно почав, він пішов за Христом, він заплатив ціну, він був його учнем, 3 роки ходив. Це ж велика ціна, 3 роки бути біля вчителя. Це не просто там вириваєшся, десь прийшов, наприклад, до Любчика на аудієнцію на годину в тиждень. Ні, друзі, це 3 роки ти біля вчителя. Ти викидаєш все свого життя. Ти 3 роки з вчителем. Куди він каже, туди йдеш. Що каже, ти робиш. Не їсиш, буває по-різному, буває, йдеш далеко. Нема автомобілів. Все треба пішки ходити. Туди йдемо, сюди йдемо, жара різна, в різні ситуації. Да? 3 роки ти з вчителем. Він дуже гарно почав. Що залишив після себе Юда? Коли ми чуємо слово Юда, ви хотіли би назвати так свого сина? А це ж таке класне ім'я. Ім'я означає хвала Господу. Ім'я означає хвала Господу. Прекрасне ім'я в історії, да, яке просто так втратилося з того, що хтось погано закінчив. Як закінчив Юда? Що він після себе залишив? Він залишив після себе поле, як спадок. Що це було за поле? На ньому можна було вирощувати помідори, огурчики? Ні, друзі. Написано поле, яке називалося Алкедома. Поле крові. Поле, яке було кладовищем. На кладовищі не виростеш огурчики. Навіть якщо вони там виростуть, ти їх там їсти не будеш. Яке після себе він оставив згадку? Яку після себе він оставив згадку? А? Зрадник, друзі. Зрадник. Коли ми чуємо слово Юда, ми зразу згадуємо слово зрадник. Той, хто залишив вчителя. Той, хто залишив вчителя.
Віддав, проміняв. Я для себе просто, друзі, знаєте, про що думав? Думаю, а чому так сталося? Чому так сталося? Чому він залишив після себе таке поле, як майно? Він залишив після себе таку думку, як зрадник. Я думаю, що мені треба просто людина, яка знає про мене все. Христос, Він знав про Юду все. Він говорив йому правду про нього. Каже, ти мене продасиш. Мені треба людина, яка знає про мене правду. Це обов'язково. До якої я прислухаюся, те, що він мені говорить. Тобто прислухаюся до його порад. І коли до тебе прицепилося щось, якась думка, мене вчив колись пастор, каже, от ти думаєш про щось, каже, бери от. Воно відповідає Писанню, ти от починай. Воно відповідає Писанню, твоя думка. Те, що ти зараз думаєш, воно відповідає духу Писання. Якщо воно не відповідає, її треба відкидати. Вона тебе загубить, ця думка. Те, що я думаю, воно відповідає Писанню чи ні. Така історія, друзі. Плачевна. Він гарно почав, гарно пішов, але закінчив погано. Через те, що не впорався. Те, що не впорався своїми думками і своїми бажаннями. І запитання для нас. Кого я наслідую, від кого переймаю досвід? Чи є в мене людина, в якої я переймаю досвід? Як служитель, да? Як працівник. До якого служіння я зарахований? Чи я знаю, до якого служіння я зарахований? Чи я переживаю за це служіння? Чи вчуся я в когось? І хто залишиться після мене як спадкоємець? Після Христа залишились учні, які пішли, і завдяки ним ми зараз, друзі, тут є. Хто залишиться після мене як спадкоємець мого майна, яке я маю, віри, яку я маю, і місії, яку Бог мені поклав. Амінь.